Так, продовжуємо випуск про дику природу. Ось якась жаба сидить на березі річки дефіс водосховища. До неї близько підходимо, вона від нас не втікає, в річку не пригає, комарів не хапає і мошок, і мурашок, які повзають прямо в неї під носом, чи в нього, хто це такий. Тут хай зоологи скажуть, як правильно називається цей біологічний вид. Чи хто це вже не зоологи, може зоологи. Комарів і мурашок мурах не хапає, напевно, не голодний. Бо якби був голодний чи голодна ця жаба, то хапала б і мурах, і всяке інше. Напевно, сидить, відпочиває. Можливо, їсти не хоче у таку спеку. Ось ще цікаве спостереження, що в такому жаркому посушливому кліматі, як степовий, даний біологічний вид надає перевагу жити поблизу води, поблизу водоймища, а десь вглиб степу, там де сухо і спекотно, чомусь не мігрує. Напевно, більш такий вологолюбивий біологічний вид. Напевно, йому подобається жити біля річки, поблизу води.